Можемо сідати. Зараз у нас буде блок оголошень, що стосується життя нашої громади. Хочемо нагадати, що служіння на даному місці проходить в п'ятницю о 19 годині, субота о 10 годині на суботня школа, далі служіння проповіді і субота вечірнє служіння на 18 годину. Також 19:15 у нас збирається молитовна група. Всіх запрошуємо, бажаючих приєднуватися, щоб разом звершувати молитви до Господа в єдності. Сьогодні ми проводимо обряд Вечеря Господня. Ми будемо посвячувати себе на смиренне служіння один одному за прикладом нашого Господа Ісуса Христа. Будемо омивати ноги один одному, так як Він нам заповів. Також будемо приймати символи плоті та крові Ісуса Христа, щоб об'єднаними бути один з одним і самим Спасителем. Вечірнє служіння сьогодні на 18 годину. І в нас буде проводити проповідь брат-місіонер з Бразилії Андре. Андре, попрошу піднятися. Ось, ми більше розкажемо його вже вечором, він про себе сам розповість. Тому запрошуємо ввечері не пропустити, прийти і побачити, почути нашого доброго брата. Він є і слідопит, тому після вечірнього служіння всіх слідопитів запрошуємо лишитися, бо для слідопитів буде окрема зустріч. Я думаю, можливо, навіть в залі цьому, щоб була презентація, де ми зможемо почути і побачити, як живуть слідопити за кордоном в інших країнах, обмінятися досвідом. Хочемо нагадати, що ми оголошували і вже збираємо кошти на аптечки для військових. Одна хороша аптечка коштує 2500 гривень, 2500, і вже поступають певні кошти, вже люди жертвують. І сьогодні після служіння Вечері Господньої на останньому псалмі буде збір саме на аптечки, для того, щоб ми могли передати військовим, і ці аптечки допоможуть спасати людське життя. Тому заплануйте цей збір. Ще хочу, щоб ви, кожен, хто буде спілкуватися від нашої громади, могли передати щирий християнський привіт. Всі привіти ми сьогодні приймаємо. І де ви будете спілкуватися, передавайте від громади Вічного Євангелія привіт щирий і християнський. А зараз у нас буде далі продовжуватись служіння.
Ми зараз всі разом з вами на славу Господню об'єднаємось і заспіваємо псалом «Коли Божий мир наповняє серця».
Помолимось. Слава і подяка Тобі, наш люблячий Господь, за всі Твої благословення, якими Ти нас благословляв до цього часу. Ми Тобі особливо вдячні, Господи, що Ти дозволив нам прожити ще один квартал в нашому житті і знову підійти до особливого служіння, під час якого ми будемо згадувати Твій особливий подвиг заради нас, людей. Господи, допоможи, щоб під час цього служіння ми хоч трошки зрозуміли те, що Ти зробив для нас. Просимо, Господи, відкрий нам цей Твою велику любов заради нас і цей подвиг, на який Ти пішов. Дякуємо Тобі, Господи, за це. Просимо Твоєї особливої присутності Духом Святим на це служіння. Нехай воно пройде на славу лише Тобі. Керуй, Господь, всім нашим життям, просимо і надалі. Особливо зараз просимо за тих людей, хто не має можливості в цей святий суботній день прийти в дім Твій по різних причинах, особливо, якщо це через війну, Господь. Просимо, зглянься на цих людей. Твій святий суботній день пошли особливі відчуття миру і єдності з Тобою. Будь з ними, Господь, і будь з нами, і керуй нами. Ми за все дякуємо Тобі. Амінь.